246 років поспіль різдвяну церемонію зустрічає церква святого Юрія. На 10-ту годину на богослужіння до костелу в самому серці Ужгорода збираються вірники-католики. Серед наймолодших і 11-річний Петро. Для нього Різдво є улюбленим святом.
Сьогоднішнє свято мені дуже важливе. Я дуже люблю його святкувати, адже в цей день родився Ісус Христос. Це для мене дуже таке поважне свято. Я люблю за нашою традицією святкувати його кожен рік.
Різдво посеред християнських свят посідає особливе місце. І не тільки через подарунки, які традиційно з'являються під ялинкою. Духовне, а не матеріальне, важить більше в цей день.
Це свято волшебства, це рождення Христа. Це взагалі все свято для всіх християн.
Вчора був сочельник, а сьогодні йдемо до церкви помолитися за всіх.
Для мене це особливе свято, тому що таке, як і українське Різдво.
Я вообще-то я реформат, я не католик. Но я тут праздник праздную. Зараз йду до церкви.
Одне Різдво, але різні дати. 2 тижні розділяють святкування між вірниками західного та східного обрядів. Так історично склалося, адже церкви поділені не тільки організаційно, вирішили тримати собі кожна й окремий календар. Католики й протестанти – новий, григоріанський, православні ж – старий, юліанський. Чи святкують Різдво 25 грудня ті, в кого за календарем воно буде вже в наступному році?
Частково святкую, частково так. Дотримуюся, але частково.
Ні, не святкуємо, бо ми православні.
Ні, ми просто православні, то ми не святкуємо.
Так.
Це свято для католиків, це свято. І чуєте, як співають красиво. І в мене таке натхнення, що це свято, але я не католик, я маю своє православне.
Атмосфера, яка панує у церкві Святого Юрія, об'єднує всіх. Потім, по закінченні меси, кожен віднесе її часточку до власних сімей та домівок.